Мій папа не живе вже декілька років. І взагалі він пішов дуже містично. Він так і сказав: "Через 3 місяці я уйду". І так і пішов. Через 3 місяці. В общем, ми сильно страдали, я, мама, сестра. І не було йому ще 40 днів. А я до того моменту вообще вважала, що я морально дуже сильна духом, що я можу все видержати. Оказалось, що не все. І, в общем, не було йому 40 днів. Мама в городі зустріла одну дівчину, яка просто зі мною в школі пересікалась, десь на якійсь роботі пару днів ми робили. Ну, не прям близька знайома. І вона гукнула їй, каже: "Тьотя, мені треба вам кое-що сказати". І каже, в мене мама там не живе около 10 років, я точно не пам'ятаю дату. І каже, вона мені ніколи не снилась. А тут приснилась, і сон такий, що вона каже: "Славік просив передати, що він уже зо мною, у нього все хорошо, і перекажіть Софії, щоб вона так сильно не плакала". Ми, звісно, ще більше почали плакати. Ми взагалі цілий год проплакали. Але, ну, то уявіть, як було. Ви такі ще містичні історії десь чули? Поділіться, я прочитаю кожну.